Більш докладно про всі ці події маємо можливість просто зараз поговорити з головою Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко на зв'язку зі студією 24-го. Пане Ярославе, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ярославе, про внутрішньополітичні наші новини. Сьогодні були звільнені усі заступники міністра оборони, як ті, які відомі всім українцям, Ганна Маляр, Віталій Дейнега, так і ті, хто відомий більше антикорупціонерам. Мова зараз йде про пана Шарапова, який опікувався закупами в міністерстві і про якого антикорупціонери казали, що це він причетний до корупції, але був недоторканним, адже його, мовляв, мало не з офісу президента на цю посаду призначили. Так от, поділіться, будь ласка, вашими розмірковуваннями, яким ви бачите цей от кейс зі звільненням заступників міністра. Це нормальна практика для кожного нового міністра, який приходить на цю посаду і попередню команду звільняє. Або ж, може, ви скажете, що Умеров зачищає міністерство від попередників.
Я би взагалі не став шукати джерел тут в рішенні самого Умерова. Це радше такий типовий політичний крок, тому що кожен заступник міністра, він приходить на якісь умови до конкретного міністра. Тобто це людина, скажімо так, посада заступника – це ось той професійний кістяк, як правило, які шукають там по іншим відомствам, по різним корпораціям державним і недержавним, просто десь в цивільному секторі. Тобто формувати штат повноцінних заступників достатньо складно. І те, що вони йдуть у відставку, це логічно і очікувано. Да? Не завжди це означає, що це була якась негативно пороблена робота, просто факт є таким: міністр має конкретних заступників, заступники приходять до конкретних міністрів. Коли міністри змінюються, як правило, традиційно змінюються і заступники. Я не виключаю, що частину з нинішніх заступників цілком можуть собі покликати знову на роботу заступниками міністра Умерова, тому що з того, що ми бачимо, в принципі, по ситуації, як такої великої команди в нього немає, де і ні звідки її брати, щоб усіх їх замістити. Тому я думаю, це просто такий механізм, в якому Умеров має домовитися, по-перше, з тими, кого він хотів би взяти в нове міністерство заступниками, і, можливо, це будуть в тому числі люди з минулого міністерства. Але це, як мінімум, говорить, що всі попередні домовленості, вони анульовані, які діяли щодо міністра Резнікова.
Пане Ярославе, дивіться, як нам, мені, простим українцям зрозуміти, що пан Умеров дійсно взявся виконувати те завдання, яке було йому поставлено президентом, зокрема у частині боротьби з корупцією. Да? Казали, от подивимося, хто з заступників лишиться, подивимося, чи будуть вони звільнені, подивимося, кого замість них призначать. Тобто, на які іще моменти, нюанси треба дивитися, щоб собі якихось висновків зробити?
До моменту вчинення корупційного злочину його неможливо передбачити. Є просто фактори, які збільшують можливість, так, його вчинення. Це коли призначають людей, які вже причетні публічно до корупційних злочинів. Але в усьому іншому, тобто нам навряд чи вдасться побачити якісь кроки, які точно суспільство може протрактувати як позитивні. Так, Умеров може в іміджевих цілях взяти когось із громадянського суспільства собі заступником. Це дещо послабить, можливо, там поінти критики його на якийсь час, так, перші кілька місяців точно. Але у підсумку це буде так чи інакше досить важкою роботою для суспільства взагалі виявляти корупційні злочини, там якісь очікування тощо. Тому що, як розумієте, ми ж до оприлюднення прізвища Шарапов антикорупційними журналістами-розслідувачами нічого не мали проти цієї людини, очевидно. Тобто до моменту появи матеріалів ніхто ж не має якихось очікувань щодо того, що конкретна особа виявиться корупціонером. Я не знаю, що тут, знаєте, більше говорити про антикорупційну адженду, тому що вона ніколи не базується на особистісних факторах. Те, що ми вважаємо, що це ось є якісь чесні і нечесні люди, і от одні крадуть, інші не крадуть, ні, справа не в цьому. Справа в тому, що є державна політика, яка стимулює корупцію, і є державна політика, яка заважає корупції. Ось треба буде дивитися на безпосередньо управлінські кроки, а передусім пов'язані з чистотою там тендерних процедур, з тим, як ці тендерні процедури проводяться, що відбувається, наприклад, з внутрішніми розпорядженнями щодо тендерів, так? Чи ускладнюється доступ до інформації про тендери, чи взагалі реалістично хоча б якийсь сегмент військових закупівель проконтролювати. Чи є така практика, як розбивання закупівель на менші суми, щоб до порогової суми і вони не підпадали під тендери, так? Тобто ось це буде великою проблемою за цим всім простежити. І, звісно ж, питання не до суспільства, а більше до журналістів і до Національного агентства запобігання корупції, до інших правоохоронних органів.
Пане Ярославе, новопризначеному міністру оборони от буквально з дня на день їхати на Рамштайн. І з розумінням того, що міністр, да, можна сказати, політична фігура, а всю роботу роблять заступники, ну або ж там середня ланка, з розумінням того, що Умеров звільнив. Умеров або Умерову звільнили його заступників, з ким, з чим він поїде на той Рамштайн, на вашу думку, наскільки він в матеріалі на тепер, наскільки він обізнаний і наскільки це проблематично для України, що на цей черговий Рамштайн їде міністр, який умовно призначений лише вчора і який не має поки своєї команди заступників?
Ну, так чи інакше, ми розуміємо, що до безпосередньої відставки, да, до рішення про відставку нинішніх заступників, підписаного вже міністром чинним, вони залишаються заступниками і, відповідно, будуть зобов'язані ще якийсь час виконувати роботу, в тому числі пов'язану із Рамштайном. Так, щодо можливості Умерова представляти Україну на якихось заходах, я якраз взагалі не сумніваюся, тому що якоюсь мірою це єдина така виразно сильна сторона, яку точно важко заперечити Умерову. Ми розуміємо, що він людина не з сектору безпеки і оборони. Так, ну це певний мінус, але, знову ж таки, міністри оборони часто в країнах НАТО, як правило, взагалі не мають досвіду служби на якихось офіцерських посадах. Але в нього точно є ось цей козир, це участь в певних дипломатичних перемовинах, їх там організація. Тобто ми розуміємо, що Умеров точно у цьому військово-дипломатичному сегменті не загубиться. Тому, я думаю, з Рамштайном все буде більш-менш, тим більше все поставлено вже на такі достатньо інституалізовані рейки. Тобто Умеров не приходить на випалене поле. В нього є, по-перше, як я вже сказав, заступники, для яких це не перший, не другий Рамштайн. У нього є, знову ж таки, більш-менш чітке розуміння того, як проходять дипломатичні подібні заходи. Тому, я думаю, питання взагалі буде не стільки в Рамштайні, так, а в спроможності Умерова опановувати якісь реалії вже тут, в Україні, всередині міністерства. Хоча, безумовно, в нинішніх реаліях взаємодія з міжнародними партнерами, по суті, де-факто залишається ключовою, найбільш стратегічною функцією міністра оборони взагалі.
Пане Ярославе, і до візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки ми тішимося, що не обмежиться все тільки Нью-Йорком, тільки відвідуванням Генасамблеї ООН. Запрошений він до Вашингтона, запрошений він в Конгрес і до Білого дому також. Тому ми тішимося з того, що це може бути ознакою, що все-таки рішення про передачу Україні далекобійних ракет «Атакамс», воно вирішене. От <laughs> якби ще кілька днів тому мене запитали, я б сказав точно, бо інакше нащо кликати його в Білий дім. Але ж тепер от американська преса взялася писати, що начебто все-таки рішення це або не ухвалене, або ж навіть ухвалено негативним. Так от, допоможіть мені от у разі, якщо би вам треба було зараз написати промову Зеленському, да, в зверненні до Джо Байдена. Вони точно матимуть зустріч тет-а-тет, точно у разі, якщо Джо Байден ухвалив негативне рішення, Володимир Зеленський спробує його переконати. І, умовно кажучи, в нього буде кілька хвилин, щоб ту промову виголосити. Да? Чи маєте ви аргументи для цього 80-річного американського політика, який ухвалив негативне рішення давати чи ні Україні ці ракети? Чи маєте ви аргументи, чи можете ви в цьому Зеленському зараз допомогти?
Основний пункт на підтримку рішення про надання Україні атакамсів – це те, що уже надані нам Storm Shadow, уже ми використовували протикорабельні ракети «Гарпун». Тобто західне ракетне озброєння існує в Україні, використовується Україною. Його використання, наприклад, по території Криму недавнє, можливо, по іншим військовим об'єктам Російської Федерації ніколи не наражалося на якусь жорстку ескалацію з боку РФ. Так? Тобто РФ не розглядає насправді, попри усі свої заяви, політичні, дипломатичні, РФ використання ракетних озброєнь не розглядає як маркер ескалації і не ескалює від цього, а просто воює так, як РФ може. От банально те, що зібрали, зігнали, те і воює. Тут немає політичних важелів всередині РФ, які їх від чогось утримують. Ядерна зброя – це питання інше, і взагалі його вирішує не Україна, а світ інший. І основне питання в тому, що ми вже використовуємо ракети інших виробників. Тому Сполучені Штати можуть не переживати і давати нам атакамс. В цьому не буде якоїсь більшої проблеми, зважаючи на аналогічні випадки, наприклад, зі Storm Shadow. Тому всі питання про ризики ескалації, вони, по-перше, дуже сильно морально застаріли. Так, вони морально застаріли щодо оголошення загальної мобілізації в РФ минулої осені. І так чи інакше, вони апелювали до якоїсь іншої реальності, до світу, там, де Росія ще має якісь невикористані масштабні вундервафлі, запаси ресурсів. От щоб вона їх не використала, ми зараз притримуємо. Ні, зараз війна, і всі воюють на повну силу. І Україна, і Росія зараз воюють на повну силу. Це важливий момент. Тобто у Росії немає якогось козиря геймченджера, так, яким вона може змінити ситуацію на полі бою. Американські військові прекрасно це розуміють і знають, бо так само опираються на матеріали американської військової розвідки, які копилися десятиріччями.
Але ж бачите, пане Ярославе, головний російський дипломат пан Лавров, хоча що він пан, просто Лавров, він точно з вами не погоджується, тому що він виходив з заявами і про F-16, і про далекобійні ракети, що це призведе до ескалації. Потому напередодні вийшов поважний пан фінський президент і каже, ескалація може бути, а тоді Росія використає ядерну зброю. Ну, тобто, наче, знаєте, за кремлівською методичкою прочитав фінський президент ці от путінські лякалки. Ну, тобто, бачите, все одно ця тема можливої ескалації, вона має місце бути.
Безумовно, тому що Російська Федерація хоче використовувати власну риторику як єдине джерело інформації про свої наміри. Так? Тобто, чим важлива Росія в цьому сенсі, що всі канали отримання інформації про неї, вони якби зашліфовані, забиті владою, посаджені по тюрмам, і назовні про Росію Росія би хотіла, щоб сприймали лише урядових спікерів, щоб їхня риторика в тому числі пов'язана з блефом.
Щоб вона сприймалася за чисту монету, просто тому, що ніякої іншої риторики зараз немає. Та? Немає ніякої іншої теми, хто міг би так щодо Росії висловлюватися замість її уряду. Тобто все, що скаже уряд Росії, це так чи інакше факт, да, який ще треба перевіряти, він може бути спростованим, але вони послуговуються цією силою свого слова, що немає ніякої альтернативи, окрім як голос російського уряду. Тому це всі, знову ж таки, розуміють як інструмент політичної комунікації, такий інструмент чорної пропаганди. Як на мене, ситуація зараз для Росії не така, що ці всі явища виступлять якимось от однозначним геймченджером. Взагалі немає геймченджерів у цій війні. І у цій війні були значно гірші для Росії моменти, коли, наприклад, її війська були практично розгромлені на півночі України і готувався вихід, то тоді Росія втратила стратегічний важіль можливості якось повпливати на ситуацію ядерною зброєю. Я думаю, що насправді ця риторика ще ми її почуємо не один раз, але ми не бачимо засобів, якими Росія може ескалювати, окрім ядерних. Тобто є виставлена ціна за ядерний удар, вона всім зрозуміла, донесена різними методами, дещо вітіювата, але в цьому і сенс, щоб росіяни здогадувались про неї і міркували. А що Росія може використати з того, що ще не було використано, якщо вже знімаються консервації танки Т-55, всілякі досить давні засоби озброєння, просто тому що нічим озброювати величезну армію змобілізовану. Це важливий момент.
А допоможіть тоді зрозуміти, на що фінський президент Нііністьо от те заявляв про те, що, мовляв, ризик ескалації призведе до застосування ядерної зброї. Ну, тобто дивна заява. Дивна заява повторює кремлівську риторику, причому дивна заява напередодні Генасамблеї ООН. Ну, ні к месту і ні ко времени, як то кажуть.
Ну, знаєте, ми так досить помилково зараховуємо завжди наших друзів фінів в усіх випадках до жорстких яструбів, так? Тому що це держава, яка прожила дуже важкий досвід фінляндизації, і там ось це побоювання і перебільшування російської і радянської до того загрози, воно завжди існувало. Воно було виражено в політикумі ще з часів одного з президентів, так, Фінляндії 60-х років, який мав орден Леніна, і, здається, зірку Героя соціалістичної праці йому вручили. Тобто Фінляндія завжди намагалася дещо так збалансовувати себе, тому що є євроатлантичні політики у Фінляндії, є політикум, який однозначно за жорстку яструбину позицію щодо РФ. Це молодці, ми їм дякуємо. А є кола, які готові насправді і на більш м'яку, так, таку, як, наприклад, канцлер Австрії нинішній, так?
І це явище, воно зберігається практично в усіх європейських політичних системах. Десь ці люди більш виражені, десь менш. І те, про що я кажу, це не про російський політику. Да? Це не такі люди, там, як Марін Ле Пен чи хтось ще, які отримують прямо величезні гроші з Росії з великою долею вірогідності. А це внутрішньоєвропейські політики, які побоюються, які усвідомлюють, що, можливо, їхній країні ескалація може так само завдати якоїсь шкоди. Це завжди було, скажімо так, одним із цільових полей впливу Росії в Європі і на Заході взагалі. Не лише політики проросійські, безпосередньо, які є агентами, але й локальні політики, які гальмують європейські оборонні та інші ініціативи, таку більш жорстку позицію, які намагаються там під екологічними або під якимись внутрішньополітичними гаслами посилення Європи і НАТО зупиняти.
Пане Ярославе, ви кажете, що не можна всіх фінів вважати яструбами, а допоможіть тоді розібратися з нашими найближчими сусідами, від яких ми дуже багато допомоги в цій війні отримали, але щодо яких тепер маю думку, що, може, вони вирішили, що ця війна вже закінчилася, що ми вже перемогли, що нам вже не треба допомога. Я зараз, зокрема, про братів поляків, які забороняють експорт нашої агропродукції. Єдине те, що ми можемо зараз продавати, з чого мати собі живу валюту, яка нам потрібна для продовження ведення цієї війни, але вони закривають нам свої ринки. Ми подаємо до Світової організації торгівлі на ті країни, які забороняють експорт нашої агропродукції. Чому наші сусіди начебто вже вирішили, що ця війна закінчилася? Чому вони вже на тепер вирішили, що з нами треба конкурувати, що треба забороняти нашу продукцію, наші товари на своєму ринку?
Це, на жаль, був дуже очікуваний крок, і він не політично продиктований. Це важливий момент, бо тут якраз діє чиста економіка і захист інтересів національного виробника. Сьогодні міністр сільського господарства Польщі прямим текстом заявив, що ми прекрасно усвідомлюємо, що ми Україну по аграрному сектору ніколи не зможемо виграти в умовах конкуренції на власному ринку. Тобто Україна значно більша, потужніша в аграрному сенсі, і польські фермери тому потребують захисту. Так, це досить типова історія, протекціонізм, коли держави закривають від якихось товарів свій внутрішній ринок для того, щоб зберегти національного виробника. Тому що українського збіжжя дуже багато, воно може виявитись значно дешевше і, скоріш за все, буде дешевше. І його продаж призведе до шалених збитків польських аграріїв, так, які у виробництво свого зерна закладали більші витрати, бо вони все-таки в Європейському Союзі, і податки вищі, ми це маємо розуміти, і Польща дещо багатша країна, тобто оплата праці там вища.
І тут приїжджає дешеве українське збіжжя, яке обвалює ціни і робить значну частину аграрних підприємств Польщі банкрутами. Безумовно, жоден уряд в світі, в тому числі український, в подібній ситуації не проігнорував би позицію аграріїв, фермерів, і тому нам, на жаль, треба якоюсь мірою змиритися і шукати для себе інших ринків, тому що в тому випадку для польської політичної системи це зараз взагалі питання життя і смерті. Зараз вибори, високий ризик, високий абсолютно ризик можливості втрати влади правом і справедливістю. Натомість електорат права і справедливості значною мірою сільське населення, населення маленьких містечок, тобто люди, які в тому числі задіяні в агросекторі. Тому я не вважаю, що тут ми якимось чином от щодо Польщі там і ще деяких інших держав, Словаччини тощо, зможемо кардинально змінити позицію. Бо ці держави зараз затиснуті ризиком, що обвалиться їхній внутрішній ринок. На жаль, так, вони готові нам допомагати, але не в усіх формах, так, які б нам хотілося. Деякі форми прямо зачіпають їхні безпосередні інтереси.
Пане Ярославе, але ж от у разі, якби це все на виборах було зав'язано, то, умовно кажучи, до 15 жовтня, до виборів в Польщі і були би ті терміни. Але Польща оголосила, що на українське збіжжя заборона може бути безстроковою. А міністр аграрної політики чи сільськогосподарської промисловості, як там правильно в Польщі він зветься, він то собі дозволив і політичні заяви, він то сказав, що офіційна Варшава виступатиме проти вступу України до Євросоюзу, допоки не буде врегульовано це от українське питання з зерном. Ну, тобто, правильно ж я розумію, врегульовано так, як це потрібно в Варшаві. Тобто тут і політичні такі заяви, а вони ставлять хрест на наших європейських прагненнях, виходить. Тобто такі погрози тепер лунають від наших братів-поляків. А і знову ж таки повторюю, да, війна то не закінчилася, вони то це точно знають, розуміють, мають усвідомлювати.
Вони точно знають, але справа в тому, що на цьому і збудований Євросоюз. Він збудований передусім на економіці і навіть на можливостях захищати національних виробників. Тому усіх примусили перейменувати шампанське вино, яке не зроблене в Шампані, на ігристе. Тому що інтерес виробника з регіону Шампань у Франції, який має на це явище ексклюзивні права, таким чином зачіпався. Тобто Євросоюз – це в першу чергу економічна спільнота. Тому, як на мене, це питання буде врегульоване. Але це не та історія, в якій ми зможемо серйозно перетиснути Польщу, тому що вона не хоче втрачати внутрішній аграрний ринок. Все-таки польські аграрії дають людям роботу, це значна частина населення, це значна частина економіки, значна частина бізнесу. Ну і уявіть собі, як би зараз виглядала право і справедливість, якби вони оголосили, що мораторій триватиме рівно до моменту виборів. Так? Тобто вони знаходяться зараз в ситуації, де всі інші партії підтримали протести селян, аграріїв проти українського зерна дуже сильно. Це є проблема. Це є для них виклик і необхідність адаптуватися тим самим, по суті, такі ж умови. Тому, як на мене, у польської влади досить мало місця для маневру. У нас так само його досить мало, але не та історія, де ми зможемо протиснути якимось чином поляків, навіть через Світову організацію торгівлі. Для мене найбільш ймовірно все-таки, що Україна знайде для свого збіжжя якісь транзитні шляхи країни, які самі не є виробниками такої великої кількості агропродукції, як Польща і деякі інші держави Центральної Європи. Тому що, розумієте, є певна різниця. Да? Аграрні підприємства на заході Європи, їх дотують, щоб просто люди могли жити в селах, тобто як частина життя, певна така своєрідна. Щоб зберегти сільське населення, ось цей уклад життя, щоб все не зводилося до мегаполісів. А ось в Східній Європі люди з виробництва аграрної продукції живуть. Да, це питання заробітку дуже багатьох сімей. Я не думаю, що це буде та історія, в якій Польща або Україна зможуть хтось когось перемогти. Це радше буде ситуація, яка змусить обидві сторони до пошуку компромісу. Але передусім нашу сторону. Тому що чисто з точки зору фізичної Польщі ніщо не заважає закрити кордони від нашого збіжжя. Абсолютно.
Пане Ярославе, із розумінням з ваших слів, що євроспільнота, да, це про економіку в першу чергу, то тоді допоможіть мені зрозуміти перспективи ухвалення євроспільнотою 12-го пакету антиросійських санкцій. З розумінням того, наскільки складно вони вже 11-й пакет ухвалювали, як довго тривали щодо цього переговори, які там були компроміси. От щодо 12-го пакету, де йдеться про російські алмази, де йдеться про арештовані ті от російські активи, можливо, про зріджений газ. Ми сподіваємося, що і цей ланцюжок прибутків Росії перекриють. Наскільки ймовірно, да, от давайте про зріджений газ. Наскільки ймовірно, що все-таки дійдуть згоди щодо цього пункту і що Європа відмовиться від тих прибутків, які вони з того мають, з тих вигод, які вони мають від використання цих російських енергоносіїв?
Я думаю, що є абсолютно реалістичним, що 12-й пакет ухвалять там протягом найближчого часу. Можливо, з якимись змінами, але ось щодо енергетичних факторів я би не був таким насправді оптимістичним, тому що зараз відбувається дещо спровокований Росією ситуаційний такий ріст цін на нафту, який пов'язаний з тим, що Росія вирішила обмежити продаж нафти на світовому ринку. І тому зараз ми будемо дивитися, якою буде ситуація, як Європа готова до зими. Бо цілком ймовірно, що якісь шпарини досі існують, і Європа буде все-таки змушена залишити можливість купувати газ. Це не стільки залежить від політичної волі керівників, скільки від готовності, передусім промислового сектору і домогосподарств Європи пройти цю зиму без російського газу. В будь-якому випадку, так чи інакше, в підсумку Європа стане повністю енергонезалежною від російського газу до 2028 року. Це важливий момент, тому що в Європі все-таки не прийнято робити речі. Але якщо вони робляться, то вони робляться серйозно і з такою, знаєте, закладкою стабільності на велику кількість років, щоб альтернативні варіанти були стабільними. А те, що робить Європа в проміжку, вона просто тестує різні опції. Зараз ми подивимось, як Росія відтестує цю опцію зі зрідженим газом. Хоча, як на мене, чисто з якихось політичних міркувань і посилення США в світі, і по США впливі на Європу посилення, Європа, безумовно, може піти на такий крок просто під певним, скажімо так, кутом американських інтересів, бо США було би вигідніше продавати значно більше свого скрапленого газу Європі.
Пане Ярославе, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, відповіді і пояснення. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», був на зв'язку зі студією 24.